Всіх вітаю, сьогодні другий день нашого марафону. В принципі, сьогодні я просто шарився по інтернету, просто серфив на сайтах. Дуже багато питань задавав чату GPT. Створив собі в Телеграмі групу, куди скидаю важливу інформацію. В цілому все вийшло значно важче, ніж я очікував, але начебто це добре. Взагалі я скажу так, якщо є можливість, то краще купляти якийсь курс, тому що дійсно в інтернеті це як на звалищі, там дуже багато чого, там дуже багато інформації, дуже багато ресурсів і дуже все розкидано. Тобто тобі треба дуже багато, дуже багато часу витрачати тільки на те, щоб просто знайти якусь корисну інформацію, яка тобі потрібна на даний момент. Як я й казав, мені треба більше практики. Тобто це другий день, я буквально сьогодні півдня просто серфив. От, і, коротше, все мені понятно з цим SMM. Давайте переходити до діла. Тобто на третій день, завтра, я буду вже створювати новий аккаунт у Тіктоці і, в принципі, напевно, в Інстаграмі. Всіх вітаю, це третій день нашого марафону. СММник за 30 днів. І я вам чесно скажу, що енергії, ресурсу в мене вже не вистачає, тому що протягом дня, коли я працюю, я роблю, по-перше, свої обов'язки на роботі основній, і паралельно я ще вивчаю матеріали. Тобто я думав, що це вийде значно простіше, але, як ми розуміємо, <sighs> не так сталося, як гадалося. Я казав, що сьогодні я буду вже створювати перші акаунти, але я цього не робив. Замість цього я дивився інформацію стосовно контент-плану. Що це таке, на що він потрібен? Давайте, значить, коротко просто зачитаю інформацію. Контент-план – це, як зрозуміло з назви, план, якась інструкція, шпаргалка, яка показує, що, куди, коли і іноді ким має бути опубліковано. Використовується практично усюди, де є контент. Це блогінг, медіа, ЗМІ, SMM. І так, ось топ-3 ресурси, які мені видав чат GPT для складання контент-плану. Це Trello, Notion та Google таблиці. З Trello можна створювати картки для кожного посту, додавати дедлайни, файли та чек-листи. Проста дошка днями чи тижнями, одразу видно, що і коли публікувати. Можна тегати колег, ставити завдання, коментувати. Notion, насправді, як на мене, Notion доволі важка програма. Я, в принципі, сам Намагався в ній розібратися, але в мене щось нічого не вийшло, тому що, по-перше, я дуже погано знаю англійську мову. По-друге, я дивився туторіали стосовно Notion, і якось в туторіалах в оцих відео на Ютубі він виглядає інакше, аніж той, яким я користуюсь. Тобто це один і той самий Notion, але чомусь, начебто там немає тих кнопок, на які вони тиснуть. От начебто дизайн в нього змінився. Отак. Але все ж таки Notion. Чому? Тому що можна створити календар контенту, плюс всередині кожної дати додати текст, ідеї, фото, теги і тому подібне. Гнучка структура, можна проводити аналітику, зберігати ідеї, списки трендів. І третє – це Google таблиці. Чому? Тому що можна створити таблицю з датами, темами, статусами, працює на будь-якому пристрої та синхронізується в реальному часі. І який висновок можна з цього зробити? Ну, значить, Trello, якщо любиш дошки та зручний візуал, Notion, якщо потрібний просунутий контент-план із таблицями та нотатками, а Google таблиці, якщо хочеш суперпросте та зрозуміле рішення. Я створив обліковий запис в Instagram, оформив профіль та написав перше УТП. Звучить просто, але насправді трохи піднапружився. Коли почав робити пости в Canva, зрозумів, що дизайн – це точно не моє. Ну, типу, я стараюсь, але не дизайнер, я чесно. SMM-фахівець – це спеціаліст, який займається просуванням бренду чи особистості в соцмережах. Але важливе уточнення. У ідеальному світі його зона відповідальності – це стратегія плюс планування плюс координація. А от дизайн, копірайт, content create, відеомонтаж тощо – це вже окремі ролі, які часто помилково навішують на одного SMM-ника. У великій команді це виглядає так. SMM-ник веде сторінку, планує контент, узгоджує, публікує, контролює процес. Дизайнер створює візуал, копірайтер пише тексти, аналітик звіряє результати і готує звіти, контент-крієйтор знімає відео, менеджер спілкується з підписниками та клієнтами. Але у малого бізнесу або на фрилансі частіше шукають універсального солдата, тобто людину, яка вміє все. І отут я маю вирішити або потрошку вивчати кожен напрямок, або акцентувати на тому, що мені реально цікаво, наприклад, саме стратегія і просування, і далі шукати роботу за такими умовами.